Друзі, усім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. <clears throat> А вчора я знімав ролик, де бродячий рій, чи то зльоток, приєднувся до сім'ї і показував вам, що була бійка. Ну, мене це самого не непокоїло. І зранку, сьогодні двадцять дев'ятого числа, я прийшов, відкрив цю сім'ю. І вон бачимо результат нальоту чужого рою на повноцінну сім'ю. Вони не забажали приймати чужого рою, і в результаті вони повністю його майже весь, ну, на мою думку, знищили. Ну, ця ситуація за заставною дошкою. Зараз розберу гніздо і побачу, що там ще під, під, ну, під, під рамками самими. Бачимо, вони до сих пір оттягують цих трупиків, доведеться це все почистити. І перед льотком вони за ніч винесли добру, добру пригоршу о, мертвої бджоли. Ну і зараз бачимо, є достатня кількість. Тому прийдеться їм допомогти це все почистити. Ну, наразі ставлю на паузу, а потім включуся, покажу ще, що там робилося. Під самим гніздом теж достатня кількість мертвої бджоли. Я розумію, що це не тільки погинула ця, ця бджола, яка намагалася приєднатися до цієї сім'ї. Тут і, звичайно, сім'я, це бджола цієї сім'ї. Тому от бачимо, що цей ройок чи то зльоток невдало собі вибрав сім'ю повноцінну, яка не забажала його приймати і повністю знищила його. Ну і плюс втратила деяку частину своєї бджоли. Наразі матки я ще не, не бачив своєї. Ну, ситуація така не, не з приємних, але в бджільництві таке буває. Ну що ж, все нормально. Наша маточка є на місці. Так що переживати нема чого. Зараз дочистимо і глянемо ще сусідну сім'ю, тому що там теж була бійка, тому що частина пішла на один льоток цього ройка, а частина пішла на інший льоток.
Е, Друзі, відкрили ми ще е, сусідню сімейку, е, ну і вирішили її не розбирати. Тут е, за заставною е, немає е, мертвих бджіл, е, тут е, де, ну, декілька десяток, то що е, через льоток вони виносили е, на, на це відділення. Е, Мало пішло чужої бджоли, тому такої е, втрати тут немає. Е, Не будемо ми її розбирати. Ну, тут така достатня кількість е, мертвої бджоли перед льотком. О, і ось таку кількість бджоли я вигріб з вулика, так з грубша, тому що дуже багато е, бджоли, е, яка працює, вичищає цю бджолу, не хочеться її давити е, лопаткою, тому я вирішив, нехай вони самі дочищають е, цей підмор. Ну, е, ось так е, невдало е, вибрав е, собі ройок, е, сімейку для того, щоб е, приєднатися. Е, Як правило, такі ройки вибирають е, сім'ї безматочні або де є неплідна матка, а тут він полетів на повноцінну сім'ю, е, і вона не прийняла його. І я думаю, що це от е, все, що прилетіло, вони все і знищили. Е, Тому що по силі е, сімей бачу, що е, не додавалося, і наоборот, е, там та сімейка е, наоборот постраждала і просіла. Так що е, такі сюрпризи е, не завжди е, приємні. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!